Запаковка. Ну або як ми пакуємо ваші до. Ми запакували партію, а потім я знайшов багато брака і вирішив перенастроїти це все діло. Взяв тестовий зразок комплекту дошок і почав його пакувати. Як бачите, успіхи були часто однакові, але зусилля дають свій результат. І іноді було дуже гарно. Але щось мені не подобалось, і я продовжував його перепаковувати знову. На цьому прикладі розлізлося збоку по шву, це також брак. Продовжував пакувати, підбирав параметри, температурку, витримку та позиціонування дошок у машині, що пакує. Як бачите, іноді не дотягується плівочка, і тому його також в брак. І потім знову в брак. Коли мені здалося, що все вийшло вже на режими і можна зробити нормальний зразок, він вийшов гарний, я вирішив запакувати під нього ще етикетку і залишити його як зразок, запам'ятавши режими роботи цього станка. Але вийшов брак, як бачите, не стягнуло гарно. В наступному відео покажу пакування комплектів на продаж. Цей вийшов.